Коли з нами щось неприємне стається вперше, ми починаємо нервуватись. Усі ці емоції від відсутності досвіду. Стаючи старшими і більш досвідченішими, дехто навчився зріліше реагувати на виклики долі. Вчитись цьому треба обов'язково, тому що ми не знаємо, що чекає нас попереду. Необхідно берегти свій внутрішній ресурс. Масштаб особистості вимірюється тим, що виводить її з рівноваги. І от людина не доводить до кінця справу усього свого життя, не виконує свого призначення. Так передчасно помер Богдан Хмельницький, загинув Устим Кармелюк. Усі ті, хто вклав більше енергії у щось другорядне, сконцентрувавшись на власній долі. У кожного своє місце і свій час у битві за добробут народу, а він збивається з свого основного життєвого шляху на манівці.